В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, з цієї неділі Свята Церква розпочинає читати Тріодь постову, вживати її за богослужінням. Особлива книга, в якій вміщені всі богослужіння тижнів перед Святою Чотиридесятницею, Святим постом і дні Великого посту. Особлива книга, якій розповідається про покаяльний настрій, але служиться по цій книзі у церквах для того, щоб перш за все ми з вами мали цей покаяльний настрій. І ось згідно уставу, хто вчора відвідував вечірнє богослужіння, той чув піснеспів «Покаяння, відкрий мені двері життєдавчі». Церква по-особливому приготовляє нас до днів Великого посту і хоче, щоб ми цей покаяльний настрій в собі збудили, відтворили, якщо ми його десь на якийсь період приспали. А для цього було багато причин. Були великі свята, які ми святкували, раділи пришестю в світ Сина Божого. І десь, можливо, ми через ці свята цей покаяльний настрій в собі заглушили. І церква нас піднімає, піднімає нашу свідомість і наше серце, пропонуючи нам сьогодні євангельський уривок, притчу про митаря і фарисея.
Два чоловіки зайшли до храму помолитися. Так Господь починає цю притчу. Він не вказує нам саме до якого храму зайшли фарисей і митар помолитися. Архімандрит Рафаїл Карелін каже нам, що це міг бути Єрусалимський храм, величний храм, до якого всі йшли. І ще здалеку, бачачи його, вклонялися, падали ниць на землю для того, щоб збудити цей покаяльний настрій. Тому що всі йшли до живого Бога. Але зверніть увагу, як по-різному увійшли в храм ці два чоловіки – фарисей і митар. Напевно ж, знаючи уже ті слова, які проказував фарисей, ми можемо собі уявити, що він війшов з гордо піднятою головою, з очима, які зводив до небес, але десь потайки дивився збоку, чи хтось помітив його, як фарисея, як людину, яка належала до релігійної касти у юдейському суспільстві, яка трималася закону і просила, моляла, щоби цього закону дотримувалися всі. Тобто можна сказати, що він був не простою людиною, а служителем, дотримувачем юдейського закону, який проповідував віру в єдиного Бога. І сам це виявив в словах, що він і поститься, і молиться, і є не такий, як всі інші. Дякую Богові за те, що він не такий є, як інші перелюбники, грабіжники, Зайшов до храму в той час і митар. Людина, яка належала до суспільства також юдейського, був збирачем податей. Очевидно, що не раз обманював багатьох людей, але ввійшов до храму зовсім по-іншому. Його очі дивилися ниць на землю, і він бив себе в груди словами: «Боже, будь милостивий до мене, грішного». Господь прийшов для того, щоби вивести нас на небеса. Ми чули цей вислів не раз і під час проповідей, і в самих богослужбових піснеспівах. Але дуже часто буває так, що людина, яка свої очі звертає на небо, серце і душу тримає ниць додолу, до землі. І буває навпаки, людина, яка дивиться на землю і вважає, що вона недостойна підняти своїх очей до небес, своє серце і душу тримає вже на небеса. Дуже подібно було це все із митарем і фарисеєм. Один очі зводив до небес і підносився в тому, що він всього дотримується і нічого такого проти Бога не чинить, а інший мав покаяльний настрій. Митар дивився додолу, але своє серце і душу тримав уже на небесах, віддавав повністю Богові і просив, щоби Бог помилував його за його гріхи і за його вчинки. Господь дуже просто для кожного із нас розрішає кінець цієї притчі. Він каже, що той, хто підноситься, буде принижений, а той, хто принижує себе, буде піднесений. Вочевидь, є так і в нашому житті. Святитель Миколай Сербський, також розмірковуючи над цією притчею, приводить звичайний життєвий приклад про лісоруба, який прийшов до лісу для того, щоб зрубати два дерева. І бачить, що перед ним стоїть дерево, дуже гладеньке, приємне ззовні. Але коли він тільки-но попробував його зрубати, він побачив, що всередині воно є гнилим. І друге дерево, кострубате, але повністю ціле всередині. І він сказав собі: я краще це дерево зрубаю і потружуся над ним, для того, щоб потім виготовити для себе річ, таку, яку мені потрібно. Так і Христос Бог через цю притчу дивиться на нас. Він не помічає зовні нашого прекрасного вигляду, одягу, а Він дивиться всередину і каже собі: я краще потружуся над тим бідним, нещасним, убогим грішником. Я зроблю все, я проявлю милість, бо я бачу його всередині. Його настрій такий, як у митаря, грішника. І я зроблю все для того, щоб його піднести на небеса. Але як важливо, дорогі брати і сестри, нам трудитися над тим, щоби з нами так не трапилося, як з гордим фарисеєм. Тому що гординя – суть причина всіх наших вчинків і всіх наших гріхів. Людина просто не бачить перед собою темряви. Дуже часто буває так, що люди не усвідомлюють своїх гріхів і кажуть: переді мною все так просто, такий прекрасний шлях, нема мені в чому каятися. І ми дуже часто уподібнюємося в цьому до фарисея.
Навіть якщо і не усвідомлюємо своїх гріхів, а буває ще гірше. Я ж не такий, як всі. І до храму ходжу, вчащаю кожну неділю, і дотримуюся і того, і того, і причащаюся. І дякую тобі, Господи, що я не такий, як інші, перелюбники і грабіжники. А де ж наша, брати і сестри, співстраждальна любов? Ось уявіть собі, що фарисей би став і почав співстраждати митарю і його втішати. Він же проповідник. Сказав би: не бійся, тільки віруй, дотримуйся закону, роби так, як я, і все буде добре. Але ж так не вчинив фарисей. Він осудив всіх, і в тому числі і митарів. Отже, дорогі брати і сестри, будемо своє серце тримати у покорі і смиренні, для того, щоб нам зробитися вічними небожителями. Амінь.